Шановні студенти, викладачі університету, хочу звернутися до вас напередодні найбільш відповідального періоду в житті і студента, і викладача, це початком сесійного періоду. Хотілося, щоб цей дійсно відрізок часу був використаний вами максимально ефективно для того, щоб ви виклали всі свої знання, вміння і підтвердили той рівень, на який ви розраховуєте. Дуже правильно було б, якби ми змогли з вами знайти формулу, в якій відносини студент-викладач були максимально толерантними, для того, щоб зняти всякі питання, які пов'язані з тим, що студент хотів би мати або більшу, або якусь особливу оцінку, або вплив викладача, який з якихось причин також хотів би вплинути на цей процес. Я вважаю, що він повинен бути максимально об'єктивним, бо студент, який навчався і був активним протягом семестру, безумовно розраховує на найвищу оцінку. Але не буває рівнозначних оцінок, тому я впевнений, що цей процес повинен відповідати абсолютно всім критеріям, які зазначають і сумлінність, і рівень фахової підготовки, і в цілому відношення студента до справи. Тому хотілося б, щоб ми не мали жодних проблем, які пов'язані із результатами сесії. Я хотів би звернутися до викладачів, створити і до деканів, створити всі комфортні умови, щоб студент зміг проявити всі свої знання та вміння. І, безумовно, я хотів би, щоб у всіх залишилось тільки позитивне враження від цього процесу. Я бажаю всім сумління, наполегливості і тих відміток, тих оцінок, на які ви заслуговуєте.